восьмого липня депутати Верховної Ради ухвалили у другому читанні і в цілому проєкт пенсійної реформи. За відповідне рішення проголосувало двісті сорок вісім депутатів. Слов'янці відреагували на цей закон і стояли перед будівлею виконкому до початку сесійного засідання. Активісти, щоправда, старшого віку, стояли з плакатами відповідного змісту, вимагаючи написати звернення до президента України щодо скасування антинародної реформи. Забігаючи наперед, відзначимо, депутати це звернення не підтримали. Які ще питання розглядалися на засіданні сесії, далі детальніше.
Засідання одинадцятої сесії Слов'янської міської ради розпочалося нагородженням. Почесну грамоту від Міністерства молоді і спорту отримав депутат Вадим Лях, а грамоту Донецької обласної ради – видавець книги пам'яті Едуард Арутюнян. Після цього перейшли до робочих питань порядку денного. До депутатів звернувся комуніст В'ячеслав Загоруйко з пропозицією написати звернення до президента України у зв'язку з ухваленням пенсійної реформи.
Просимо вас накласти вето на прийнятий законопроект з наступних причин. Підняття пенсійного віку деяким категоріям громадян, а насамперед жінкам, жорстка дія на тому фоні, що середній вік життя наших громадян на десять-п'ятнадцять років нижче, ніж в странах Західної Європи, а також це призведе до зростання безробіття серед молоді.
Депутати комуніста не підтримали рішення про звернення, не ухвалили. Натомість проголосували за надання згоди на реалізацію майна комунальної власності, яка знаходиться на балансі комунального підприємства «Совєт». Журналіст газети Геннадій Плотніченко таким рішенням задоволений, адже на підприємстві є заборгованість із зарплатні сумою більше сімдесяти дев'яти тисяч гривень.
Это уже большой сдвиг, потому что трудовой коллектив, в принципе, решал вопросы городского совета в своей газете, решал вопросы города. И решение городского совета должно было быть адекватным тому, как раньше работала газета. И, и то, что они сегодня проголосовали за продажу помещения, коллектив воспринял это как надежду на справедливость в нашем городе.
Депутат Віра Кубліченко знову ініціювала перед депутатами питання про необхідність благоустрою недобудов, які псують вигляд Слов'янська.
Это и у нас недострой за центральной библиотекой, и фундамент возле по улице Карла Маркса тринадцать, недострой по Карла Маркса двадцать два, недострой по Карла Маркса тридцать восемь. Ну, есть еще, но это я перечислила те объекты, которые находятся в центре города. Но то, что они портят эстетический внешний вид, это само собой разумеется. Ведь если в больших городах на балконах не рекомендуют вывешивать белье после стирки, то у нас, значит, фундаменты стоят в центре города, как вывеска города. Более того, значит, эти места травмоопасные.
Розглядали депутати питання присвоєння звання «Почесний громадянин Слов'янська» журналісту Ігорю Олександрову і професору офтальмології Миколі Сергієнко.
Мне все-таки непонятно, под чьим давлением все-таки выставляется кандидатура Александрова. Я не имею морального права вскрывать его негатив Но тем не менее, сейчас, сегодня мы цветы, грамоты вручаем одним, с почетное звание присваиваем другим.
Сегодня по решению комиссии, членом которой вы являетесь, вынесено две кандидатуры. У депутатов предложено, вернее, городскому голове, и голова выносит две кандидатуры. У депутатов есть право нажатием кнопки либо поддержать, либо не поддержать. Комментарии в данном случае, я считаю, некорректны.
Після тривалих дебатів жодну з цих кандидатур не підтримали, чим здивували депутатів, які працювали в складі відповідної комісії.
Мы этот вопрос э, вынесли как бы э, на обсуждение на депутатский день. И, в принципе, были дебаты, но депутаты в целом с нами согласились, потому что я тоже считаю, что раз работала депутатская комиссия, значит, мы должны доверять, ну, вот этой оценке. Честно говоря, непонятна позиция депутатского корпуса.
Питання про те, хто подовжить перелік почесних громадян міста, депутати будуть допрацьовувати на засіданні комісії і винесуть на наступну сесію міської ради.